Тому запрошую на сцену Келпі. Зустрічайте!
Що, добрий вечір. Ого, як мене чутно. Клас. Я вас навіть бачу. Клас. Поки познакомтесь, це пан Єбучий, він амбасадор, він моя mental support тваринка. Я вважаю, це дуже важлива інформація, щоб знати. Зараз вам буде трошки таких чисто віршиків, написаних на... Це навіть не назвеш Божою помощью. Коротше, слухайте. Мандрами, ватрами, ватажок блукає між саламандрами, ватажкові питання ставлять, ватажкові буває складно, хвости стежок сплутані несуразно. Так, що нараз бере відраза, так, що зграя вже не знає, слід не бере, хвости пухкі вивертає, птахи вилітають у вирій, їх переслідує слово. Слово не випадкове, шипляче, гаряче, колке, бурлить і зганяє докупи. Птахи здіймаються в небо, летять подалі від слова, невипадкового, шиплячого, гарячого, колкого. Саламандри до слова цього не причетні. Восени і плазуни спостерігають тихо, вночі сповзаються до мечеті, крихти хліба розсипаються пташкам, фонтан завжди повен водою, в холоди, як немає комашок. Плазунів рятують вірячі своєю любов'ю. Тим, хто вірить, живеться легко. Вони завжди мають до кого звернутись. У них є ковдра, в яку завжди можна згорнутись. Бог посилає їм скибку з хлібу і світлу надію, червоний кагор і хвилі Карибу. Віряни ходять у море, зустрічають піратів і сповідаються на яскраві зорі. Ліс шелестить і гукає до місяця. Зорі в морській площині розплилися. Тільки но чутно ворчання деінде, вий зазвичайний, вітер відчаяний в. Хорошо. Хутко, строкаті, хутко, побігли у ніч кольорову, женімо до останнього слова, полюймо на втрачені сенси. За нами копчений місяць несеться, енергія б'ється дико, лапи лишають відбитки, зграя біжить хаотично, між кустів силуети маячать ритмічно, наче б'ється старий дерев'яний кахон, стукіт несеться землею, вібрації хвилями лісом. Цих хвиль навіть запах солоний, буде вірянам про що розповісти. Лісні хвилі не зрівняються з морем, куди ходять віряни на сповідь. Лісні хвилі лиш наслідок зграї, вирують, але зрештою утихають. Тож біжіть, строкаті, пробуджуйте море, тож біжіть, строкаті, бо ніч ваша сповідь.